Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста сорок сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом ночі російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків. вісімнадцять ракет різних типів випустили окупанти повітряного, морського та наземного базування. До честі української протиповітряної оборони усі ракети були збиті. У тому числі вперше українські війська збили шість гіперзвукових ракет «Кинжал», якими так гордиться Росія і вважає їх недосяжними для сил П П О.
З шести літаків Міг тридцять один К було випущено шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та три ракети наземного базування С чотириста, «Іскандер-М». Усі вісімнадцять ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Протягом минулої доби зафіксовано два ракетних удари по Костянтинівці Донецької області із застосуванням ворогом З Р К С триста. Крім того, Російська Федерація завдала сорок вісім авіаційних ударів та здійснила більше як п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог не припиняє тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.